Усім привіт! Сьогодні я на своєму каналі хочу запустити нову рубрику, в якій ми разом з вами будемо досліджувати і вивчати Слово Боже. Чесно признаюсь, для мене це теж буде такий перший досвід, тому що так глибоко я самостійно ще не досліджував Писання. І я думаю, що я, як і більшість із нас, просто читав одну главу, дві глави в день і не дуже сильно роздумував над тим, що там пишеться, і не дуже глибоко досліджував. Тому я теж новачок в цій справі, і ми сьогодні будемо пробувати разом досліджувати це писання. І ідея таких роликів заключається в тому, щоб кожен самостійно зміг навчитися досліджувати писання і трішки більше розуміти його. Також ви в коментарях можете залишати свої думки і те, що вам відкрилось, і те, що вам Бог проговорив. І так ми зможемо разом його вивчати і досліджувати Слово Боже. Трішки би я хотів розповісти, як саме ми це будемо робити і якими методами ми будемо досліджувати Слово Боже. Ми будемо старатися побачити те, що Бог залишив для нас, і старатися нічого не додати, старатися нічого не придумувати і не додумувати, не будувати якихось своїх здогадок, але дивитися на факти. Також потрібно зрозуміти, що бачити і спостерігати – це різні речі. Це дуже важливо для нашого дослідження слова. Якщо ви йдете додому, ви можете бачити, що перед тим, як зайти в під'їзд, у вас є сходи. Але якщо вас через 5 хвилин спитати, скільки було сходинок там, я думаю, ніхто не скаже. Тому що побачити це не означає, що ви спостерігали, скільки там сходинок. Якби ви йшли додому, побачивши сходи, ви почали спостерігати і считати, скільки сходинок вам потрібно подолати, щоб попасти у під'їзд. Тоді б ви б могли це сказати мені там через 5 хвилин, скільки сходинок. Часто ми можемо щось бачити, але не спостерігати за цим. Так само ми можемо читати слово і бачити, що там написано, але не спостерігати, не досліджувати Писання. І це важливо нам розуміти. Для початку я би хотів, так скажем, немаленький маленький інтерактив зробити. Я вам зараз покажу картинку, і нам буде потрібно відповісти на 4 питання. Дивлячись на цю картинку, ми маємо дати відповідь на 4 питання. Я постараюсь висвітити картинку і питання. Ви можете собі нажати «Стоп» і в коментарях написати свої здогадки, а потім включити далі відео і побачити відповідь.
Дивіться, ось картинка. І перше питання: скільки людей тут відпочиває на цьому кемпінгу? Друге питання: як давно вони сюди приїхали? Чи вони приїхали сьогодні, чи вони приїхали декілька днів назад? Третє питання. Третє питання, як далеко вони від міста? Чи вони, ну, там, не тільки від міста, від якогось села, як далеко вони від населеного пункту? І четверте питання, на чому саме вони сюди добрались, на чому вони приїхали сюди? Так, я наголошую, перше питання, скільки тут людей? Потім, як давно вони сюди приїхали, як далеко вони від населеного пункту і на чому саме вони добрались. Даю вам декілька секунд, ви собі можете в коментарях дати відповідь. А я зараз попробую разом з вами розібрати цю картинку. А якщо дивитись на перший погляд на цю картинку, то здається, що тут три людини. Ми бачимо трьох юнаків, і може нам здатися, що тут лише три людини. Але якщо подивитись на деталі і спостерігати їх, то можна звернути увагу, перше, на простирадлі або на килимі, яким вони накрили стіл, стоїть 4 ложки, а не 3. І також за кущами, за палаткою видно, що хтось ловить бабочку. Тому, якщо спостерігати, можна побачити, що тут не 3 людини відпочиває, а 4 людини відпочиває. З цим ми розібрались. Наступне питання, яке було, як давно вони приїхали? Важке питання. Годинників тут нема. Але справа в тому, що на палатці, на наметі, ми бачимо павутиння. І зрозуміло, що якби вони приїхали щойно, то павук би не встиг би зіткати цю павутину. Тому зрозуміло, що вони приїхали не сьогодні, а можливо вчора або ще пару днів тому. Наступне питання, яке було, чи далеко вони від населеного пункту? Теж тут ми не бачимо на задньому фоні ніяких міст, сіл, але ми бачимо в уголку, в углі курку. І зрозуміло, що в дикій природі домашніх курей нема, тому можна зробити висновок, що вони не дуже далеко від якогось села, де можуть вільно ходити кури. І останнє питання, на чому вони приїхали? І ми бачимо, що до дерева сперті весла, і з цього ми теж можемо зробити висновок, що вони приїхали на якомусь човні. І Дійсно, коли ти дивишся перший раз на картинку, ти не можеш дати чітку відповідь. Ти можеш сказати, ну, я не знаю, от три людини там, або я не знаю, на чому вони приїхали, тут ж немає ніякого транспорту. Но якщо ми спостерігаємо і досліджуємо цю картинку, ми можемо побачити деталі, які свідчать про ту чи іншу подію. І саме так ми будемо пробувати досліджувати Слово Боже. Для початку я вибрав одну книгу, яку ми разом з вами сьогодні будемо досліджувати. Чесно скажу, що цю книгу ми не розберемо за один раз, і це буде багато роликів. Тому я постарався вибрати найменшу книгу, яку ми будемо досліджувати. І не просто так це. Я хочу, щоб ми могли якомога найшвидше пройти цю книгу. І далі разом з вами ми виберемо ту книгу з Біблії, яку би ви хотіли досліджувати і вивчати. І давайте я вже скажу, що саме ми будемо досліджувати. Це книга Филимона. Послання апостола Павла до Филимона. Ця книга складається з одної глави, і якщо я не помиляюсь, скільки тут? 25 віршів. Вот. Чесно скажу, це в нас займе не один тиждень дослідження і, думаю, навіть не один місяць. Але якби ми взяли Євангелію від Івана, то ми б, можливо, рік або <laughs> ще більше, декілька років вивчали би і досліджували. Тому я вибрав ось цю книгу, щоб ми навчились, потренувались, і далі разом з вами ми виберемо саме ту книгу, яку би вам було цікаво досліджувати і вивчати. Також сьогодні, щоб не затягувати ролик, ми розберемо тільки перший вірш з цього всього послання. Але перед тим, як почнемо ми досліджувати і вивчати Слово Боже, декілька слів про Филимона і про це післання. Перед тим, як приступати до вивчення книги, нам потрібно зрозуміти, в якому жанрі вона написана, тому що вони різні. До прикладу, послання – це лист. Це не художній жанр, це лист. Павло писав листи до церков, до своїх друзів, і треба розуміти, що в листі апостол Павло завжди писав привітання. Це була норма, це було прийнято, і ти мусив написати привітання. Тому до усіх посланнях ми бачимо привітання, чого ми не бачимо там в Євангеліях. Також в Біблії є історичні книги. Там книга Хронік, книга царів – це історичні книги.
І нам потрібно сприймати через призму історії, і потрібно розуміти, що там описані певні факти. Також є книги, скажімо, художні, книги піснів. Там багато художніх приймається, так скажімо, оборотів, і деякі речі, ми не можемо там буквально сприйняти, тому що це, дещо написано, щоб додати якогось окрасу даному тексту. І нам це потрібно розуміти. Тому ми розуміємо, що це лист, який написав апостол Павло. Кому він написав? Він написав Филимонові. Нам потрібно розібратися, хто такий Филимон. Филимон – це був багатий чоловік, ми це з Писання бачимо, в якого збиралася домашня церква. Справа в тому, що тоді християн гнали, переслідували, і християни збиралися, як правило, по домівках, і в них в багатьох були домашні церкви. І Филимон – це один із людей, який покаявся, який прийняв Бога, і Павло йому пише цей лист. Також потрібно розуміти, що це теж непростий лист, але ми попробуємо зрозуміти. Давайте почнемо. Я зачитаю перший вірш з послання до Филимона, перший вірш. Павло, в'язень Христа Ісуса та брат Тимофій, улюбленому Филимону й співробітнику нашому. Перший віршик. Ви знаєте, якби я читав, скажімо так, раніше, я би просто прочитав і все. Ну, як я й говорив, нам треба спостерігати, нічого не додумувати, саме головне, і краще зрозуміти, що тут написано і про що. Оскільки я говорив і попереджую, що це лист, і тут апостол Павло починає з привітання. Що він перше слово, да? Павло. Всегда в листі, на першому місці пишеться, хто пише і кому. Ми бачимо, що апостол Павло, він пише цього листа. Наступне слово «в'язень Христа Ісуса». Цікавий факт, який би я хотів звернути увагу вашу, да? Апостол Павло хто, можна поставити питання, так? Хто це апостол Павло, який пише лист? Він тут говорить, що він в'язень Христа Ісуса.
Хотів би зауважити вашу увагу, звернути на те, що дуже цікаво, що апостол Павло, він пише тут, що він в'язень. Тому що в усіх інших і в переважній більшості послань він писав дещо інше. Я зачитаю з послання до Тимофія, оскільки тут теж згадується Тимофій, перший вірш, щоб ми могли порівняти усі привітання. Ну, якщо ви захочете, ви вдома можете взяти кожне послання апостола Павла і подивитися ось там перших два вірша, або перші вірші порівняти, і побачити відмінності. Це дуже важливо, тому що до деяких церков є і до деяких людей є певні відмінності. Особливо до Филимона є ось саме ця відмінність. Давайте я відкрию послання до Тимофія. Так. Шукаю я Тимофія. Тимофія. Так, перше послання до Тимофія, перший вірш. Павло, апостол Христа Ісуса. Я не буду далі зачитувати. Нас цікава от перша частинка. Він пише тут Павло, апостол Христа Ісуса. Дуже часто апостол Павло, він свій титул використовував. Він писав завжди людям як апостол. І переважна більшість послань, можливо, і всі, я чесно скажу, не досліджував це питання, знаю, що переважна більшість починається зі слів апостол Христа Ісуса. Тоді нас цікавить, а чому тут не пише апостол? Чому він це привітання вирішив почати з інших слів, а в'язень? Можна зробити висновок, що саме тоді він був ув'язнений, і тому він так пише. Але й були багато інших послань, які написані, коли він був ув'язнений. І він не починав з, скажімо так, свого статусу апостола. А справа в тому, що ви вдома перечитаєте перед тим, як досліджувати цю книгу, краще один або декілька разів перечитати так швидко, може не вдаваючись в деталі, прочитати повністю всю главу. І ви побачите, що в цій главі дуже унікальна ця глава тим, що апостол, він тут не просто пише послання, він про дещо просить Филимона, я вибачаюсь, Филимона. Він про дещо просить. Павло дуже рідко про щось просив.
Павло більше служив, чим просив. А ось тут він цілий лист написав, щоб про щось попросити. Тому ми бачимо, що він не застосовує, скажімо так, свій статус, не давить авторитетом, що він апостол, а він, скажімо так, показує себе, зі сторони жертви, слабшої сторони. Да? Він каже, я в'язень. Цікаво далі. В'язень чий? Чий тут він пише в'язень? Христа Ісуса. Справа в тому, що Павло був ув'язнений в той час в Римі. І чому, скажімо, ми можемо поставити питання, чому саме він не вказав, що він в'язень римський? Цікаво, да? Чому він пише тут, що Христа Ісуса? Можна сказати, він так завжди писав, там писав він апостол Христа Ісуса, тут він просто написав в'язень Христа Ісуса. Ну ми ж розуміємо, що все в Біблії, кожне слово і кожна кома, вона не просто так. Ми розуміємо, що апостол став в'язнем не просто так, і він став в'язнем по волі Божій. Апостол ж, розумів Павло, що без волі Божої ніщо не може статись в його житті. І навіть ув'язнення теж не могло би статись просто так, тому що він повністю довіряв своє життя Ісусу. І ми знаємо ту історію, як він йшов в Єрусалим, знаючи, що йому там потрібно буде постраждати, його ув'язнять. Тому він говорить, що він не римський в'язень, а Христа Ісуса. Перше, він розуміє, що його, скажімо, життя, воно повністю підпорядковується Христу Ісусу. І друге, він розуміє, що він належить Христу, і він в'язень із Христа Ісуса. Так, далі що ми бачимо? Що він пише далі? Та брат Тимофій. Питання може виникнути таке, в мене, звісно ж, виникло. Брат, який брат? Чи це рідний брат апостола? Чи це двоюрідний брат Петра? Чи це просто брат по вірі? І це теж дійсно цікаво, чому в привітанні є Тимофій? Тому що в кінці цієї глави і цього листа апостол перечислює, перелічує ще деяких людей. І з ним не був лише Тимофій, а були ще деякі люди. І, скажімо, відповідь на одне питання я знайшов, це який саме брат Христа, який саме брат Павла, ми зачитаємо.
Так, давайте відкриємо 1 Коринтян, 4 глава, 17 вірш. Так, послання 1 Коринтян, 4 глава. І так, 17 вірш. Так, ось. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений і вірний син у Господі. Я далі теж не буду зачитувати. Тут говориться, що син у Господі. Тому ми можемо зробити висновок, що це не рідний там син Петра, і це не двоюрідний там якийсь чийсь син, а він відноситься, що це син у Господі. Як я це місце знайшов? Скажімо, є два варіанти, як дослідити це питання. Перший варіант важчий і довший. Ми можемо взяти книгу Дії святих апостолів, перечитати всі книги. Також ми можемо перечитати всі послання, знайти, де згадувався Тимофій, і зробити ті чи інші висновки. Ну, і є легший варіант, він не завжди такий ефективний. Я просто взяв, я думаю, що майже у всіх є телефони, і ви можете скачати на телефон Біблію, і там є пошук по ключових словах. І я просто написав ім'я Тимофій і перечитав усі, скажімо, вірші, де згадував Павло Тимофія. І ось так я знайшов це місце, де говориться, що це брат в Господі. Але, чесно скажу, для мене залишається відкрите питання, навіщо Павло наголошує на тому, що цей лист пише, Тимофій теж. Тому що він пише, що Павло, в'язень Христа Ісуса та брат Тимофій. Чесно скажу, я не знайшов відповідь на це питання. Якщо ви це питання глибше дослідили і у вас є відповідь, то ви можете в коментарях написати свої бачення і також аргументуйте словами з Писання. Далі йдемо. Улюбленому Филимонові. Цей лист пишеться кому? Улюбленому Филимонові. Як я вже говорив, що це лист, і завжди є адресат і хто отримує цей лист. Ми розібрались, хто його писав. Також ми бачимо, кому саме цей лист пишеться. Цей лист пишеться Филимонові. Також тут є слово «улюбленому».
Ми бачимо, що Павло любив Филимона. Ми можемо зробити таке спостереження, що, скоріш за все, вони були друзі. Тому що, як я говорив, що це не просто лист, а він про щось просить. Ми згодом розберемось, про що він просить. Я вас так трішки зацікавив, ви можете самі прочитати, як кажу, вдома главу і зрозуміти. І ми бачимо дійсно, що він тут наголошує, що Филимон улюблений. І далі пишеться «й співробітникові нашому». Ми бачимо, що Филимон, він не просто друг, а він ще й співробітник. І які тут можна зробити спостереження? Оскільки Филимон, він співробітник, і співробітник Павла і Тимофія, то можна зробити спостереження, що Филимон там знає, що робити, про що просить Павло. Також можна зробити спостереження, що вони колеги. Колеги по певній праці. Також хотів би ще наголосити, що у мене є зошит, от клітинку. Дуже було би чудово записувати усе, що ми досліджуємо, записувати собі у зошит. Також є можливість, хто як відноситься, є різні культури, є різне бачення, різне розуміння. Хто хоче, він може деякі думки писати в Біблії. Кому зручніше, ви можете писати в якомусь блокноті, в зошиті. Це дуже важливо, коли ми пишемо, ми краще запам'ятовуємо. Також пам'ять нас часто може підвести, і коли у вас виникне якась дискусія або хтось вас про щось запитає, то ви без проблем зможете відкрити там свою Біблію, побачити нотатку, або сказати: почекай, в мене є нотатка, я розбирав це питання, от зараз я відкрию і разом пороздумуємо. Це дуже зручно. Я на відео не пишу, тому що це би надовше розтягнулось відео, і не думаю, що вам би було цікаво сидіти і дивитися, як я там півхвилинки щось пишу. Тому я не буду запевняти, але вам рекомендую це робити. На цьому я би хотів завершити цей ролик і розбір першого вірша. Скажу чесно, тут є ще дуже багато речей, які можна поспостерігати і подосліджувати.
Ви можете це зробити самостійно більш глибше і більш детальніше. Головне, нічого не придумувати, тому що якщо ми почнемо зі сторони богослів'я підходити, що там Павло в'язень Христа Ісуса, значить Павло там вірив в щось там, і от Бог йому відкрив, то можемо дуже далеко зайти і багато не придумувати. Тому наша задача дивитись на факти і ставити питання, ви бачили, як я це робив, і спостерігати, як ми сьогодні робили таку вправу з картинкою, основуючись на тих словах, які ми бачимо, робити певні висновки. Як тут ми бачимо, що тут не пишеться слово там колеги, там, але є, що вони співробітники, значить ми можемо зробити висновок перше, що вони знайомі. Да? Тяжко бути співробітником і не бути з кимось знайомим. І в деяких контекстах, в деяких місцях це може бути важливо і дуже змінювати суть тексту. Коли люди незнайомі і ми про них читаємо, це може бути один висновок, коли люди знайомі, це другий висновок. Надію, що вам трішки стало зрозуміло, але це такий перший ролик, вступний. Далі ми будемо досліджувати інші вірші і будемо, я разом з вами буду навчатися, будемо один одного виправляти. Тому я кажу, в коментарях ви пишіть, залишайте свої думки, своє бачення. Усім дякую за увагу. До побачення!